Ну що, плануємо тиждень разом? Рада вітати кожного, хто завітав на мій розклад. З дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дивлюсь для вас тиждень. По енергії, якісь особливі підказки, поради, можливо, будуть відкриватися. Для кожного знаку зодіаку даю, звичайно, інформацію. Ось тут завжди той знак зодіаку, про який я говорю, тому ви собі, звичайно, шукайте себе, слухати все відео не обов'язково. Ну і запам'ятовуйте підказки, поради на тиждень. І так, любі овни, дивимось, яким буде тиждень для вас. З понеділка по неділю. Тиждень рішучості, боротьби. Я би навіть сказала, що ви будете змагатися, можливо, навіть самі з собою, можливо, з конкурентами, можливо, з проблемами, з ситуаціями, можливо, у вас інший якийсь є конфлікт, який вже треба владнати. Але скажу вам точно, що треба на цьому тижні вийти з конфліктних моментів. Що б там у вас не відбувалося, треба це владнати, і буде шанс. Хтось поїде і вже поставить крапку, хтось щось побачить і вже для себе зрозуміє, що більше так не можна, хтось щось почує і почне діяти. сто відсотків шанс владнати це буде. Я би вам радила його не втрачати. Будьте швидкими, не чекайте, не обмірковуйте, вас і так все дістало. Вам треба вже вибиратися з проблем. Я вам бажаю щастя, бажаю добра, тепла і всього хорошого на цей тиждень. Повірте, це можливо. Ці всі хмари, які ось тут зібрались над вашою головою, вони розвіяться. Лише треба діяти. Так, ідемо далі. Любі тельці, тиждень для вас, яким він буде. По енергії це, звичайно, карта мрій і бажань, це здійснення чогось е, найзаповітнішого. Це коли можете дійсно дістати для себе велику зірку. І навіть якщо вам здається, що це нереально, ви йдете до своїх мрій. Буде так, як ви хочете. На цьому тижні, можливо, закладається щось, можливо, вже врівноважується ситуація. Або, знаєте, скажу, що ця карта показує, що все йде як треба. І обов'язково буде так, як ви хочете, можливо, на це ще потрібен якийсь час. А можливо, ви вже дуже близько до своєї мрії. Пам'ятайте, що цей розклад загальний, тому тут програється, звичайно, у кожного щось своє. А ще мені подобається, що карта зірка – це про саме життя, це про те, як ви дивитесь на світ, на людей, на ситуацію, про те, що міняється ваша свідомість, про те, що ви включаєтеся, що ви прокидаєтеся, і усі ті, хто спав, я вас вітаю, ви дійсно по-іншому будете жити, по-іншому будете на все дивитися.
І уже ніколи не будете такими, як раніше. І це точно дає вам нове життя, дає вам таку глибоку трансформацію, переродження і відкриває вашу справжню суть. Тому це такий свідомий, важливий, позитивний, легкий, приємний тиждень для того, щоб міняти себе, своє життя, здійснювати свої мрії і взагалі будувати якісь нові плани. Не забувайте, що завжди треба е, знову ж таки планувати. Щось здійснилося і одразу плануєте щось нове. Ось таким бачу тиждень для вас, мої любі тельці. Вам всього хорошого, вдалого і позитивного тижня. Так, йдемо далі. Близнюки, тиждень для вас. Це, звичайно, карта вибору, тому що ви на порозі якихось грандіозних змін, чогось більшого. Вам треба щось заінвестувати, щось обрати. Ви, як, знаєте, роздираєтесь на дві сторони. Ви ніби хочете в одну справу щось вкласти, в іншу справу щось вкласти. Але Всесвіт показує, що досить, не треба вже бути в такій енергії. Обирай щось одне і буде щастя. <clears throat> Тому що ви не можете розсіватись, ви не можете роздвоїтись, мої любі близнюки, і, звичайно, вам потрібна підтримка. Ви хочете бути для когось підтримкою, але на цьому тижні показує, що вона потрібна вам. Обирайте щось одне. І в тому, що ви оберете, буде вам успіх. Якщо будете розділятися на дві частини, ну, то, звичайно, будете стояти на місці. <laughs> Тому ось така підказка для вас. Хто планує далеку подорож, або, можливо, якусь роботу навіть за кордоном, або ж щось таке, що пов'язане з великим світом, з земною кулею, скажу, що буде у вас зроблений правильний вибір, і ви дійсно масштабуєтесь. Тому, хто, роз, хто розділяє свою енергію на дві частини, вкладаєтеся в якісь дві справи, то важливо вам почути цю інформацію, тому що якщо ви оберете щось одне, то для вас відкриті нові горизонти. А це, звичайно, принесе вам новий дохід, нові можливості. Тому обирайте правильно і будьте щасливі, любі близнюки. І взагалі, хороший тиждень для е, ділових якихось перемовин, підписання умов, але, звичайно, треба робити якийсь вибір. Так, ідемо далі. Мої дорогі раки, що чекає вас на цьому тижні? Ой, це нові знайомства, це, звичайно, якийсь новий рівень енергії, тому що, дивіться, тут творець вам дає, творець дає сповна, творець наповнює вашу чашу емоцій, почуттів. Ви можете отримати щось в подарунок від Всесвіту, від Бога. Ви можете в цей тиждень зустріти когось дуже важливого.
Або ж ви можете налагодити якісь важливі стосунки. Ну, це точно буде вас наповнювати. Все це йде для того, щоб ви почували себе щасливими, почували себе в гармонії, для того, щоб ви мали внутрішній спокій, для того, щоб ви почували себе добре. Тому я хочу сказати, що будь-які теми, які стосуються якихось умов, діалогів, розмов, святкувань, це все для вас дуже актуально на цьому тижні, тому що кубки – це почуття, це емоції, і вони будуть складатися дуже гарно, якщо ви, звісно, будете йти на контакт. Вам дадуть навіть більше, ніж ви собі можете очікувати. Ось такий хороший тиждень для якихось початків, для чогось нового, для нових знайомств і взагалі для хорошого періоду в житті. Так, ідемо далі. Любі леви, тиждень для вас, яким він, яким він буде. Що тут відкривається? Треба за щось поборотися, бо ви хочете свободи, але мало докладаєте зусиль. Ви хочете розвіяти якісь сумніви, але чомусь як не боретесь. Повірте, вашої енергії, вашої, вашої сили вистачить на те, щоб досягнути бажаного. Зараз просто треба розуміти, чого ви хочете і що принесе вам щастя. Я би вам радила не боятися показати свою силу, не боятися залишитись наодинці. Головне для вас на цьому тижні, любі леви, досягнути бажаного. Боріться за те, що для вас важливе, і буде вам щастя. А ще покажіть авторитет в сім'ї, якщо, до прикладу, у вас є діти, онуки, то цей тиждень для того, щоб ви показали, що складнощі, перешкоди, ситуації, проблеми ніколи не зламають вас. Покажіть, наскільки ви сильні і як ви вмієте виходити з тих моментів, в які, в яких ви зараз застрягли. Так, ідемо далі. Любі діви, тиждень для вас, яким він буде. Навчання, пізнання чогось нового, ви просто почуваєте себе уже якось навіть незрозуміло. Що це означає? Настільки все вас дістало, настільки ви вигоріли, що ви хочете змін. І вони будуть, ви хочете зробити своє життя легшим, і ви до цього дійдете. Мені подобається те, що ви починаєте розуміти, в чому ви знаходитесь. Ви починаєте розуміти, що все, що довкола, не приносить вам радості. Любі діви, у вас такий чудовий знак зодіаку, він мені асоціюється з такими великими виноградниками, знаєте, з такою красою, з зв'язком вас і природи. Тобто ви, коли проходите, то все стає стабільно, гарно, зелено. Ви вмієте все впорядковувати, ви вмієте щось сажати, вирощувати. І коли я бачу ось тут пустиню, бачите, ось тут таке зображення, Це означає, що те, що ви бачите, не приносить вам задоволення. А можливо, вам треба змінити щось. І, можливо, вам треба вибиратися туди, де все довкола буде радувати ваше око. Тому, любі діви, не бійтеся змін. Якщо ви бачите, що ви вигораєте, то вам треба точно щось міняти. І повірте, ідея у ваших руках, вона є. І ви за неї тримайтеся, тоді буде все добре. Я е, завжди за зміни, навіть якщо вони даються нелегко, навіть якщо вам страшно, навіть якщо вам важко. Е, це ж до кращого. І ви просто маєте подолати цей період. Нічого не бійтеся, тільки вперед. Так, ідемо далі. Терези. Тиждень для вас. Ви на щось очікуєте. Знаєте, як це виглядає? Ви поки що вкладаєтесь, але отримуєте мало. І от вам здається, що все йде не по плану. Скажу вам так, сімка пентаклів – це карта, яка показує, що ви робите щось не те. Можливо, десь трішки розсіваєте енергію, можливо, те, що ви робите, не принесе вам тих фінансів, які ви хочете. Можливо, ви хочете себе показати, до прикладу, в роботі, докладаєте максимум зусиль, але ви розумієте, що вам більше за це не заплатять, тому вам тут треба щось все ж таки збагнути, де і де не так. Або ви робите не те, або не робіть більше в тому, що ви робите, тому що більше вам не заплатять, щоб ви просто берегли свій ресурс і не розсівали, звичайно, свою енергію і стабільність. Також скажу, всі, хто очікував на якісь фінанси, ще доведеться почекати, вони ще поки що в такому періоді зростання, але ви отримаєте винагороду, можливо, пізніше, не зараз, можливо, тоді, коли ви щось зміните, можливо, тоді, коли ви дійсно пропрацюєте якісь моменти в собі, або ж коли ви вже будете менше затрачати сил на ту роботу, яку виконуєте, і у вас з'являться якісь нові ідеї, які вам принесуть ось ці додаткові фінанси. Тому, любі Терези, вам треба щось е, переосмислити, поміркувати над своїм життям, і все буде добре. Так, ідемо далі. Скорпіони, тиждень для вас. Ой, це карта е, спокус. Це у нас випадає диявол. Це карта, яка показує, що ви відв'язуєтесь від негативу, або що навпаки вас хтось хоче до чогось прив'язати, хтось вас е, втягує в якусь ситуацію, як третю особу, е, хтось е, з вами пліткує, е, хтось просто вас обманює, або ж, от знаєте, як підчіпляє вас на щось, і ви вже ось на цьому ланцюжку, ви вже все, ви вже залежите від людини, від ситуації, від обставин, або ж у вас є якась залежність, яку треба побороти. Тобто цей тиждень щось підсвічує. І якщо у вас на цьому тижні випадає якийсь негативний момент, То пам'ятайте, це лише для того, щоб ви це подолали. І, е, повірте, нема чогось неможливого. Просто треба це збагнути. Коли ви побачите, де у вас негатив, ви одразу його позбудетесь. Не треба боятися цієї карти, вона трішки, звичайно, така е, не зовсім приємна для ока, скажімо, але тут виходить щось негативне. Тут забирається те, від чого ви залежите. Кому ви служите? Чому ви служите е, негативу? Чому ви віддаєте свою енергію е, в цю ситуацію, цій людині, цій звичці? Чому ви розтрачаєте себе на непотрібне? Ось такий тиждень для вас, мої любі е, скорпіони. Так, ідемо далі. Стрільці, що чекає вас? Сімка мечів – це карта, яка показує, що ви закриваєте старі програми. І е, це дуже важливо робити, тому що скоро е, у нас за китайським календарем наступає новий е, рік. Ви ж, можливо, знаєте, що сімнадцятого лютого у нас буде за китайським календарем вступати в силу рік коня, і ви зараз закриваєте старі програми. Мені подобається те, що нарешті, уже, бачите, все, більше летіти проблем не буде, більше ситуацій впадати на ваші плечі не будуть, все закривається. Єдине, що я би вам радила на цьому тижні попрацювати з собою, бо ви несете багато всього непотрібного. І треба уже це все просто залишати. А ви хочете зробити тихо, непомітно і тим самим страждаєте, бо набираєте дуже багато всього на себе. Тому, любі стрільці, розбирайтеся в собі, не несіть якийсь образ, бачите, що вам тяжко, звільняйтеся. І найважливіше, нічого не приймайте на свою адресу. Тому що так все складається в плані енергії, що хто би що не сказав, вам здається, що це летить у вашу сторону. Тому це треба відбивати і зупиняти. Так, ідемо далі. Любі козироги, тиждень для вас. Дві карти. Ой, ще й два старших аркани. Це у нас е, е, такі потужні аркани, які показують силу, могутність, е, тому що аркан смерті – це взагалі якесь переродження і трансформ-, трансформація, а аркан сили – це про те, що на все вистачить сили, що ви будете сильними, що ви підкорите цю ситуацію, що ви навпаки використаєте це все для себе в плюс. Ви зробите щось неможливе. Скажу, що по аркані смерті є можливість позбутися зайвого, тому треба набратися сміливості, звичайно, бо недаремно тут випадає аркан сили, він, як знаєте, підсвічує трішки і доповнює, звичайно, аркан смерті, тому що є можливість позбутися, а ви боїтеся, є можливість щось змінити, вам, здається, не вистачить сили, є можливість щось підкорити, але ви не вірите в себе. Тому, любі козироги, пропрацюйте себе, тому що тиждень буде важливий на події, все буде раптово змінюватись. Головне нічого не боятися, бути сильними, вірити в себе. Ось такий ключ на тиждень для вас. Так, ідемо далі.
Мої дорогі водолії, тиждень для вас. Яким він буде? Ой, ну це, звичайно, четвірка жезлів, карта святкування, хороших подій, гарних покупок, карта того, що ви не самі, що біля вас є люди, які за вас радіють, які вас підтримують, які зацікавлені у вашій перспективі, в вашому розвитку. Мені подобається те, що тут може бути дійсно якась важлива для вас покупка, і вона принесе вам велике задоволення. Ви до цього йшли не один місяць, скажімо. А ще, мої любі водолії, багато хто з вас саме святкує день народження, тому збирайтеся разом з близькими людьми, радійте, не відмовляйте собі в цьому, це дуже важливо. Тому що ви наповнюєте своє життя позитивною, хорошою енергією і, звичайно, підсилюєте себе внутрішньо. Так, ідемо далі. Любі рибки. На завершення, що ж чекає вас? Так, любі рибки, це у нас якийсь початок. Паж Пентаклів – це про стабільність. На цьому тижні ви знову щось закладаєте. Хтось інвестує в навчання, в когось є якісь важливі проекти, хтось починає е, заробляти якісь, можливо, навіть невеличкі кошти, але з якихось додаткових джерел. А ще мені подобається те, що е, вчитися ніколи не пізно і до вас будуть приходити ідеї якогось нового матеріалу. Захочете щось опанувати, тому не шкодуйте на це фінансів, обов'язково ви будете задоволені результатом. Ну і, звичайно, це робота над собою, любі рибки. На цьому тижні постарайтеся якомога більше працювати над собою, самі себе чогось навчайте, дивіться, де ваші слабкі сторони, що потрібно ще в собі прокачати, тому що на цьому тижні важливо вчитися, закладати фундамент, і все буде добре. Ось таким бачу тиждень для вас, мої любі глядачі. Вам, звичайно, бажаю всього хорошого. Нехай цей тиждень буде яскравий на події, приємний на ситуації і щасливий на людей, щоб ви зустрічали тих, хто дійсно вам потрібен. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!